Мене звуть Сєчкін В'ячеслав Олександрович, мені повних двадцять один рік. Я з міста Миколаєва сам, закінчував першу вечірню школу. В двадцять четвертому році закінчив її екстерном. Е, Прийшов сюди, бо дістали ці кацапи. Хочеться вже якось, ну, щоб війна прекратилася. Дуже багато в нас потерь, дуже поганий стан в країні. Це вже, звісно, задовбує, на мозги капать. Ще молодий, але повністю розумію, для чого і чому я сюди прийшов. Я з чотирнадцяти років сирота. Був в приюті, але <laughs> згодом звідти збіжав і жив сам на вулиці. Якийсь час. Ну, це найважче, напевно, це психологічно. З дому поприйти, ти дому привів на на цивільному, як там, тут нас, ну, все ніяк. Там я в дванадцять годині вставав, там, знаєте, там, ну ладно, буває в дев'ять, якщо на роботу. А тут в п'ять тридцять ти вже біжиш, в тебе вже тренування, ти вже то, сьо, ти вже до дев'ятої, ти вже живчик, вже стільки справ зробив, коли, ну, там ти тільки в дев'ять просипаєшся. Непривично, тобто, отак от.